Вітаю усіх глядачів нашого вебінару сьогоднішнього. Поговоримо про те, як цікаво і з користі провести літо в двадцять четвертому році, як дітям відволіктися від реалій нашого сьогодення, заглибитися в чудову атмосферу і найголовніше, як з більшою легкістю, скажімо так, подолати найважче у вивченні мови – це, звичайно, мовний бар'єр. Подолання мовного бар'єру – найважчий пунктик, коли йде вивчення іноземної мови. Сьогодні ми поговоримо про табори в Чехії і в Польщі. Почну з варіантів, які є в Чехії. Організаторами цих мовних таборів є Міжнародний союз молоді, який працює вже досить багато років, організовує різні-різні абсолютно програми літніх відпочинків, в тому числі і з вивчення мови, плюс вони ж займаються організацією підготовчих відділень, після яких потім вступають абітурієнти у вищі навчальні заклади. Але сьогодні у нас мова про табори. І от які ж варіанти таборів є в Чехії. Безпосередньо вони проходять у Празі, тому орієнтація, орієнтуємося саме на місце проведення Прага і набір по таборам зараз на липень і серпень. Які ж варіанти таборів? Можна обрати варіант, де вивчення просто чеської мови. Є чеська з англійською мовою поєднані програми, є просто англійська мова, також просто окремо німецька мова, фітнес з англійською мовою теж цікава програма. Наступна – це тенісна академія з англійською мовою, бо досить багато дітей, які цікавляться тенісом, і от тому організована і така програма літнього відпочинку, футбольна академія, яка користується популярністю, також є, і додатково ще і заняття англійською мовою. Також є літній курс, де готуються до складання іспитів ай ел ес, теж в Празі проходить такий табір. Літня школа танців у Празі разом з англійською мовою і табір бойових мистецтв також з англійською мовою. Які періоди проведення таких таборів, тобто на який термін розраховані зміни? Є зміна на місяць, є зміна на три тижні і є зміна на два тижні. Тобто від двох тижнів до місяця можна е, провести час в таборі. І в залежності від того, який період перебування, звичайно, така ж і вартість буде. Якщо це два тижні перебування, то дев'ятсот дев'яносто євро коштує такий табір. Якщо три тижні перебування, то тисяча чотириста дев'яносто євро. І табір на місяць, там незалежно від програми це все, тисяча дев'ятсот п'ятдесят євро коштує той чи інший табір. Що входить у вартість, яку я вам озвучила, це, звичайно ж, буде навчання мовне, проживання в Празі, дворазове харчування, це сніданки і е, вечері, тому що вдень діти часто виїздять кудись і вони вже обідають там, де вони знаходяться на виїздах. А дворазове харчування входить сніданки і вечері, це у вартість, яку я вам озвучила. Культурна програма, вона дуже-дуже насичена, Прага дуже цікава, маса екскурсій різних, тому діти отримують максимум задоволення, перебуваючи в таборах, крім того, що навчання, крім того, що якась специфічна там чи танці, чи теніс, чи футбол, додатково ще і цікава досить культурна програма. Чеська сім-карта з номером мобільного оператора всім дітям видається для того, щоб вони були нормально на зв'язку. Проїзний білет на місяць, тому що там дешевше на місяць оформити навіть для тих, хто на два тижні приїздить, тому і організатори роблять, що це місячний проїзний, але це входить в вартість всієї програми, так, озвученої. Далі зустріч, тобто трансфер учасника табору в будь-який час, в будь-якому місці, куди прибувають учасники. Це може бути і аеропорт, якщо, наприклад, з Європи, звичайно, зараз з України у нас вильотів немає, але може хтось з Європи буде, так, то і аеропорт, і автовокзал, і залізничний вокзал в Празі це все зустрічають і до місця проживання доставляють учасників табору. І якщо ми говоримо про спортивні програми, тобто про табори, де є варіанти спортивних програм, то там входить і шорти, футболка, і додаткова сумка для цих учасників. Тому, хто розглядає варіант або ж навчання в Чехії, то можна обирати чеську мову, або хтось ще не визначився з країною, але планує навчання на англомовних напрямках, то теж досить такий цікавий варіант, коли поїхати і пройти підготовку. Це, звичайно, не мовне середовище, але працюють з дітками носії мови і також вони отримують досить хорошу підготовку. Крім того, я озвучувала, що є варіант підготовки до складання іспиту на отримання сертифікату ай ел ті ес, тому різноманітні програми на будь-який вибір і не обов'язково для тих, хто планував би майбутнє навчання в Чехії, а просто якщо цікавий там англомовний чи табір з німецькою мовою, чи якийсь інший варіант, про який я вам говорила. Це у нас була Чехія. Тепер те, що стосується польських варіантів. Польщею ми, як агенція, займаємося самостійно, тому крім вступу в вищі навчальні заклади, який ми організовуємо вже чотирнадцятий рік, у нас зараз іде вступна кампанія, ми ще організовуємо і тури університетами, а також такий цікавий продукт – це табір з вивченням польської мови і культури влітку в Мишлініцах, це місто, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від Кракова, і от там ми організовуємо наш табір. І зараз трішечки детальніше по тому, що ж є в цьому таборі, чому туди можна і треба відправляти дітей, також вам дам інформацію. Вже сказала, що місто знаходиться в тридцяти кілометрах від Кракова, Мишлініце – це таке невелике курортне містечко, воно знаходиться у підніжжя гір, дуже-дуже красиве, мальовниче, тому хто туди потрапляє один раз, він завжди хоче туди повернутися ще. Те, що стосується головної концепції, мабуть, так, нашого табору, крім того, що там заявлено і вивчення польської мови, звичайно, це дати максимум позитивних емоцій дітям, тому що дуже різноманітна культурна програма, різні виїзди, різні ігри, квести, все, що максимально, чим можна заповнити перебування дітей з користю, щоб це було цікаво і дійсно з позитивними емоціями, ми постаралися включити в наш табір. І тепер детальніше. Так? Польська мова проходить щодня в будні дні, перша половина дня – це діти у нас займаються польською мовою. Розподіл по групам іде, звичайно, в залежності від того, на якому рівні підготовка у того чи іншого учасника групи. У нас є нульовий рівень, це для тих, хто тільки планує, можливо, обирає навчання в Польщі, от щоб діти познайомилися з країною, познайомилися з мовою, зацікавилися нею, звичайно, можна почати старт з вивчення мови от в такому таборі, де класні викладачі дійсно зацікавлять дітей, дадуть певний стимул, і тоді вже батькам не потрібно е, працювати над тим, щоб, бо в деяких випадках буває таке, що не завжди діти хочуть, так? А тут уже в них навіть своя мотивація з'являється, їм цікаво, їм сподобалося, і далі вже продовжують вивчати мову для майбутнього вступу в університеті.
В університети. Наступна середня група – це дітки, які вже вчили мову, так, пройшли тестування перед початком нашого табору, і по цьому рівню мови вони теж згруповані в групу, де саме за цим рівнем проходить у них підготовка. Тобто вони підвищують таким чином свій рівень знання мови вже з викладачем, це носії мови, поляки, тому теж досить цікаво проходять заняття, навіть у тих, хто на нульовому рівні, незважаючи на те, що комунікація польською мовою, все одно це проходить досить цікаво, насичено і з користю. І, звичайно, є у нас продвинута група, тобто високий рівень знання польської. Це, як правило, ті діти, які закінчили одинадцятий клас, вже мають хороший рівень підготовки мовної, вони вже вступили в університети і їдуть з основною задачею якраз подолання мовного бар'єру, де у нас цікаві також викладачі допомагають їм з цим питанням. Звичайно, є і заняття з граматики, є заняття напрацювання лексики і так далі, але ще і в плані розмовної мови вони отримують купу завдань, які допомагають подолати цей мовний бар'єр. Звичайно, щоденна комунікативна практика польською мовою, бо ми знаходимося в мовному середовищі. Діти відвідують магазини, хтось ходить в кав'ярні, виїздимо на різні екскурсії, і тому, якщо їм в магазини, вірніше, в торгові центри їздимо з ними, і тому, якщо їм потрібно якесь питання вирішити з покупкою, вони справляються з цим самостійно, тому що є задача, яку потрібно вирішити, і вони це роблять. Крім того, організовуються такі квести, в яких беруть участь учасники табору, і їх завдання – це, скажімо так, поприставати до місцевих жителів для того, щоб вирішити те чи інше питання, яке у них є в межах цього квесту. Тому також там потрібно розмовляти. Ще у нас досить цікава така практика є, коли вже <laughs> не школярі і навіть не студенти, а ті, хто з перших наших таборів, учні, поляки з Мишленіць приходили до наших дітей, які були там шість-сім років тому в таборі, вони приходять зараз до тих, хто приїжджають в ці роки, і також з ними проводять такі, скажімо, розмовні клуби. І діти з великим задоволенням спілкуються з хлопцями, які от кожного року приходять, коли дізнаються, що ми вчергове приїздимо з нашим табором. Тому досить-досить цікаво. Сказала вже, на прогулянках спілкуються, спілкуються з Хазяйкою нашого котеджу, в якому ми винаймаємо житло для учасників табору, тому що е, живуть діти. Даня, привіт, привіт! Це наш найкращий, і я не побоюсь цього слова, вожатий, нам зараз нас дивиться і передає нам привіт. Теж за вожатих наших розкажу обов'язково. Проживають діти в котеджі, це закрита територія повністю, тому хто хвилюється за безпеку, так, це все під контролем і опікунів, і наших вожатих знаходиться, і закрита територія, яка дозволяє нам організувати різні заходи, тому що подвір'я досить просторе, є така цікава, ну, трішечки русизму, але бесідка, в якій ми збираємося, проводимо різні захист, заходи, яка спасає нас завжди, якщо дощик, а дощик у Мишленіцах буває так частенько, тому і програма коригуватися може по-різному і так далі. Але вона таки доволі простора, і в першій половині дня там проходять заняття у діток, а в другій половині дня проводимо там різні-різні заходи. Поряд з нами знаходиться парк, річка. Звичайно, для того, щоб купатися в річці, потрібно, щоб досить тепла погода була, тому це ми контролюємо. Але якщо пощастить і, <laughs> якщо пощастить і погода буде хороша, то також під контролем, під наглядом опікунів, вожатих наших, діти і мають цю можливість. Є у нас походи в гори, теж такі цікаві різні ситуації можуть бути, але це коли ти підіймаєшся на гори, ці краєвиди мальовничі, які просто надихають, сили є потім вже спуститися з гори і далі займатися тими завданнями, які підготують вожаті. Були у нас виїзди на Морське око, були у нас виїзди з дітками в парк атракціонів, найбільший у Польщі, це Енерджелендія, так? Їздили ми і в зоопарк, і в аквапарк в обов'язковому порядку. Є програма, яка стандартно у нас, те, що входить у вартість, і є декілька екскурсій, які за додаткову плату, і обирають їх діти вже там голосуванням, і куди найбільше, звичайно, бажаючих буде, туди ми і їдемо на ці додаткові екскурсії. Музеї в Кракові відвідуємо. Ті діти, які вступають і хочуть оглядово пройтися по університетам Кракова, також з ними індивідуально там обираємо час і їдемо в Краків і показуємо варіанти, там три, два-три вищих навчальних заклади для того, щоб діти теж могли з цим ознайомитися. Кінні прогулянки можуть бути організовані, там досить не, недорога вартість, і хто хоче, хто любить, можна це організувати. Також там є тір, у нас кожного разу є бажаючі постріляти, тому також з ними цей процес організовується. І Для того, щоб батьки розуміли, так, що програма насичена, я вже сказала, і Даня от нам привіт <laughs> передавав, у нас програма формується таким чином, ще раз повторюсь, для того, щоб дітям було максимально цікаво і максимально вони були загружені, щоб не сиділи вони в гаджетах, так, вони в них сидять тільки якщо там щось готують, разом переписуються в своїх міні-групах або якусь інформацію для квестів чи тих заходів, які заплановані, шукають. А щоб не було їм скучно, що максимально насичено, то програма таким чином і формується. І за, у великому, в більшості це залежить від активності, звичайно, наших вожатих, тому що це вожаті, які були самі в таборах, які постійно беруть участь в різних заходах, де отримують масу різної інформації по комунікативних заходам, по різним там моментам, як організувати командні змагання і так далі. І тому свій уже досвід участі в різних таких заходах вони реалізують зі, з учасниками табору, хотіла сказати, зі студентами, ну і як там якраз хто вступив вже в університет, то вони майже вже студенти, так? Хоча в статус студента вони вступають з першого жовтня. Але вони реалізують ці заходи, і по відгукам дітей, звичайно, ми бачимо, як це подобається. Відгуки можна почитати у нас на сторінках у соцмережах. Зараз якраз в Інстаграм досить багато інформації про наш табір, і там такі, знаєте, реакції по емоціям дітей, які от вони просто хотіли це написати, вони дійсно щиро це пишуть. І коли кожного року у нас є ті діти, які приїжджають повторно в табори, звичайно, це е, говорить про те, що дійсно організація табору цікава, дійсно табір дає те, для чого діти туди їдуть. І тому досить багато учасників, перепрошую, ідуть дзвінки вхідні, досить багато учасників, які повторно їдуть у табори. Тому запрошуємо вас в наш мовний табір, який цього року відбудеться, дати проведення з двадцять шостого липня по дев'яте серпня. По вартості табору шістсот сімдесят євро коштує наш табір. Сюди входить повністю проживання, входить харчування триразове. У нас організовано Сніданок, обід і вечеря. Діти собі підходять і набирають ту їжу, яка їм до вподоби, яку з любов'ю готує нам наша пані Марія, це хазяйка цього котеджного котеджу, в якому ми бронюємо місця для проживання для наших учнів. І, звичайно, якщо говорити там про чи досить для харчування триразового, скажу вам чесно, я була два роки в нашому таборі, тому сміливо про нього таким чином розказую. Так? Я дійсно теж в захваті, бо всі інші роки мене не брали в табір, а ці два роки довірили мені таку місію і, крім задоволення морального, естетичного, можу чесно сказати, їжі хватає, поправляєшся. Але, але діти бігають і в магазини додатково, тому деяку там кількість коштів все-таки батькам потрібно додатково виділити, бо це діти, це потрібно розуміти. Так? Є у нас варіант раннього бронювання нашого табору, вартість шістсот євро, якщо бронь до п'ятнадцятого травня, тому час, час ще є, можете розглядати. І якщо цікавить, звичайно, долучайтеся до учасників, бронюйте місця і е, я можу сказати е, твердо, що це буде весело, цікаво і корисно для ваших дітей. Ми постараємося, вожаті наші теж постараються і організуємо гарний відпочинок, і гарний і корисний відпочинок для дітей, і тих, хто тільки планує, і тих, хто вже вирішив, і тих, хто вже вступив в університети, повторюсь, для додаткового моменту подолання мовного бар'єру. Ми працюємо над цим для того, щоб усім цей табір був корисним. Так що запрошуємо вас, з задоволенням проведемо час з вашими дітьми і організуємо його дійсно корисно і цікаво. На цьому буду закінчувати сьогоднішній наш вебінар. Якщо когось буде цікава інформація по таборам, будь ласка, пишіть у повідомленнях під вебінаром і з вами зв'яжуться для того, щоб надати детальну консультацію щодо організації і проведення таборів у Чехії і Польщі. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних вебінарах.